Повністю як за звичайними катерами. Відмінність цього катеру в тому, що він не гниє, не ржавіє, не потребує покраски та якогось обслуговування матеріалу.
Є місця під балони для наших водолазів, є лебідка, яка ставиться для підйому е, з-під води, є електрична лебідка для підйому з-під води того ж водолаза або е, груз, або те, що нам потрібно достати з-під води. Можемо використовувати і для транспортування е, лежачих людей. Тут будуть е, дві ноші, на які можна буде ложити людей, тому що ми вже після того, як були підриви Каховської ГЕС, ми там використовували катери Ю М С, і ми подивилися, що нам краще і як нам краще, якщо транспортувати лежачих людей.
В цьому році ми отримали багато оснащення, що глибокого снаряження, що гідроцикли, квадроцикли, два нових автомобіля ви бачили, так само катер новий отримали. І рибаки зараз підуть у нас, як завжди, льод стоїть, отривається і уходять людини, оце все повністю, теж спасаємо. Все. Всі ті операції, вони так і остаються завжди.
Ситуації є різні, у нас постійно, постійно викликають водолазів. На, на жаль, є випадки надзвичайні події, коли доводиться шукати вже тіла потопельників. І, ну, тобто це судно, яке саме для, ну, для звичайної роботи водолазів, він достатньо місткий для обладнання, оснащення, яке є у водолазів, в тому числі і для роботи водолазів-піротехніків, які також є в розрахунку Де Ес Ен Ес Одещини. І, ну, в першу чергу він для пошуку людей, для порятунку людей.